Наваріть куті мені, мамо, залишіть її під образами, заспівайте колядки сумні, нехай свічечка плаче сльозами. Я вночі повернусь до нас в дім, білим ангелом сяду до столу. В ніч різдвяну Господь нам усім дозволяє летіти додому. Плачуть дзвони у храмах святих, і вітання різдвяне лунає. У молитві згадайте усіх, хто на небі Різдво зустрічає. Куті з медом мені наваріть і поставте на стіл з рушниками. Не покину ніколи цей світ, поки я живу в пам'яті мами. Невесела у вас коляда, бо живого мене не зустріли. В Україні скрізь горе й біда, сіють сльози, хрести і могили. Став святвечір без мене сумним, небо плаче щодня за синами. Повернусь білим ангелом в дім. Залишіть на столі кутю, мамо.